Туреччина офіційно подала заявку на вступ до країни БРІКС. Нагадаю, в цьому альянсі Китай, Росія, Індія, Об'єднані Арабські Емірати, тобто така собі альтернативна реальність відносно тієї, в якій ми з вами існуємо. Навіщо Туреччина, яка умовно є дружньою до України і є, власне, членом НАТО, робить такий крок? З'ясую далі. Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Вітаю Наталю Бутирську, експертку з питань Східної Азії, магістерку зовнішньої політики. Пані Наталю, добрий день.
Вітаю.
Для чого Туреччині вступати до БРІКС?
Ну, тут відповідь проста і очевидна. Туреччина хоче грати більш бути регіональною державою важливою в рішенні багатьох питань. Ну і не тільки, вона хотіла би мати вплив і на глобальні питання. Це ми спостерігаємо з вами протягом тривалого часу. Є декілька аспектів. Перше, Туреччина давно десятиріччями хотіла б вступити до Європейського Союзу, але ми бачимо, що європейські країни відмовляють Туреччині. У неї існує певна образа на цей рахунок. Також Туреччина, будучи членом НАТО, як ми бачимо, підтримує і міцні стосунки з Росією, і намагається вести свою власну зовнішню політику стосовно Близького Сходу. Більше того, наприклад, Туреччина має дуже жорстку позицію відносно Ізраїлю, а Ізраїль – це все-таки партнер Сполучених Штатів Америки. Тобто Туреччина, як і нині багато країн, намагається грати свою власну гру, яка означає, спроба вести зовнішню політику відповідно до своїх національних інтересів. І, відповідно, Туреччині на сьогодні цікаві різні майданчики, особливо з огляду на те, що в світі багато таких малих і середніх держав ратують за багатополярність. І також багато з них вловлює, що Захід, він втрачає свою силу, з одного боку, свій потенціал, і з'являються нові полюси впливу, серед яких Китай. І от ми з вами почули останній рік активізації навколо БРІКС, але ж ця організація з'явилася ще в 2000-х роках фактично. Тоді до її складу входило 4 держави – Росія, Бразилія, Індія та Китай. І західні економісти якраз розробили цей майданчик, розраховуючи, що саме ці держави стануть двигуном глобальної економіки. Але, як ми бачимо, економіки цих країн рухалися різними напрямками, не всі стали такими чутливими, важливими на глобальному рівні. Згодом додалася ще Південно-Африканська Республіка, але це був такий майданчик більше для того, щоб ці країни між собою спілкувалися і мали певний голос, аніж впливова організація на глобальному рівні. Але ситуація міняється, особливо в контексті російської агресії проти України.
Китай, який перебуває в протистоянні із Сполученими Штатами Америки, будує навколо себе таку міцну екосистему. З одного боку, це економічна екосистема у вигляді БРІКС, бо все-таки це економічне об'єднання, де Китай намагається посилити власні фінансові інституції і фінансовий банк азійський. Чому важливо це для Китаю? Ну, по-перше, тому що він вважає, що, будучи другою економікою світу, він недооцінений і він недоотримує свій голос в фінансових інституціях, на які має вплив Америка. Це і Світовий банк, Міжнародний валютний банк і так далі. Тому на сьогодні БРІКС стає таким важливим майданчиком, в якому, перш за все, головну скрипку грає Китай. І як ми бачимо, до китайських економічних можливостей, до того, що Китай не ставить передумов, допустимо, до своїх країн-партнерів, з якими він має економічні зв'язки, і до того, що БРІКС, як структура така, вона не ставить передумов до країн, які хочуть вступити, на відміну від Європейського Союзу, який має серйозний перелік умов, який має і критеріїв, які має відповідати та чи інша держава. Так от, цей майданчик стає привабливим. А ще я згадала про війну Росії проти України. Ці країни всі хочуть продовжувати торгівлю з Росією. І очевидно, що їм не хочеться підпадати під санкції європейських країн, їм важко вести торгівлю, долар і євро в цьому випадку стають певним чином небезпечними валютами. І Росія вже не тільки пропонувала, вона вже інтегрувала торгівлю з ними на двосторонній основі за допомогою національних валют. Але зараз мова йде про те, що Росія б, ну, не без допомоги Китаю і в рамках оцих майданчиків своїх, ну, і в рамках БРІКС хотіла б створити альтернативу SWIFT і створити незалежну систему, де б країни могли б торгувати, вони б не підлягали під західний вплив. Ну, очевидно, що Туреччина має різний інтерес тепер, коли ми перейдемо до Туреччини. По-перше, я сказала про полюс впливу. Чому ні? Туреччина, наприклад, і спостерігач у безпековій такій організації ШОС, Шанхайська організація співпраці, де теж ключову роль відіграє якраз і Китай. І там Туреччина постійно бере участь у цих самітах, в цьому безпековому об'єднанні. Тому з економічної точки зору для Туреччини, яка хоче торгувати з багатьма країнами, яка зацікавлена у взаємодії, яка зацікавлена бути присутня і в тому полюсі, який Вона ж не відмовляється від західного, а тим не менше, який формується. Тим паче, що там є країни, які представляють її інтерес. І, ну, окрім того, ми маємо згадати про те, що турецька економіка не в найкращому стані. Вочевидь, є ще й економічне підґрунтя у президента Ердогана для того, щоб мати можливість взаємодіяти в рамках цієї організації.
Добре, ну ми знаємо, що всередині БРІКС є країни надпотужні, які самі між собою, ну, конкурують, змагаються, та ж Індія і Китай, наприклад. Яким буде місце Туреччини тут? Виходить, що не обов'язково прям Туреччина буде з усіма там у всіх смислах дружити, буде і конкуренція. І чи можна, ну, можливо, це банальний погляд, але ми останнім часом кажемо про вісь зла, яку формують Іран, КНДР, Китай, Росія на противагу Заходу. Чи можна говорити про те, що БРІКС це от таке виражає цю вісь зла також, і Туреччина за рахунок присутності там може посилити цю вісь і, власне, якось перевернути історію?
Ми почнемо з кінця про вісь зла. Вісь зла – Північна Корея, Іран і Росія, які, власне кажучи, її формують так очевидно, це одне. Це, власне кажучи, про виживання авторитарних режимів, які є вигнанцями у світі. Але, на жаль, ці країни, тут ці країни – це їхня окрема вісь зла. За лаштунками стоїть Китай, який намагається не бути причетним до цієї вісі, але все-таки він має вплив на кожну з цих країн. І, відповідно, ми можемо сказати, що Китай є певним таким маніпулятором на сьогодні усіх тих, хто незадоволений Заходом, усіх тих, хто намагається якось протистояти Заходу, усіх тих, хто може дратувати Захід, зокрема Сполучені Штати Америки. І користуючись ситуацією, ми тут можемо сказати про інтереси різних країн. Росія, вона змушена вибудовувати такі умови для свого виживання, для отримання коштів, для отримання зброї. Китай бачить для себе можливість перебудувати світову безпекову архітектуру і взагалі глобальну архітектуру з огляду на те, що Захід на сьогодні з точки зору Китаю перебуває у протистоянні з Росією, витрачає свої ресурси, тисне на Росію, і відповідно у Китаю з'являється можливість з одного боку, використовуючи цю ситуацію, посилити власний глобальний вплив, з другого боку, об'єднати навколо себе країни, які не задоволені Заходом, які нейтральні, які шукають для себе ще шпарини. Тому що абсолютно всі країни, які входять до БРІКС, ми тут повинні пам'ятати, що ця організація, вона не є структурованою, це не Європейський Союз.
Це довго був такий клуб для інтересів, клуб для розмов, де Китай намагається інтегрувати свої економічні правила, де Китай намагається посилити свою економічну взаємодію. Та й навіть сам Китай, він раніше надавав значну перевагу двостороннім відносинам, аніж багатостороннім, аніж таким от майданчикам. І тому, наприклад, коли ми говоримо про тих, хто тягнеться до організацій подібних, вони сповідують кожен свої інтереси. І ви назвали, наприклад, Індію і Китай. І дійсно вони конкурують між собою, в них є територіальні суперечки. Почасти, наприклад, якщо відбувається оцей саміт БРІКС, який щороку відбувається в іншій країні, в ротаційному порядку, то, допустимо, там Сі Цзіньпін не їде до Індії, чи прем'єр-міністр Моді не їде до Китаю. Тобто в цьому випадку ми не можемо говорити про єдність таких організацій, так? А швидше про бажання кожної з країни почерпнути те, що вони можуть. Можливо, посилити свої взаємовідносини з Китаєм, це само собою, знайти можливості торгувати з Росією, ну і посилити відносини з тими, хто у цій організації буде. Плюс ми бачимо такий апетит країн на сьогоднішній день незахідного світу, так званого глобального півдня, щоб їхній голос почули. І особливо в контексті російської агресії проти України вони відчули, що це саме той момент, коли в них з'являється шпарина, може навіть шанс такий, більш глибоко впливати на глобальні процеси. Тому що їх голос, звісно, зараз потрібен. Він потрібен на майданчиках ООН, він потрібен для України при проведенні самітів миру, він потрібен Україні для тиску на Росію. Так, і тобто до них з'явився інтерес як суб'єктів. І ось зараз ми чуємо такий голос, їхні голоси, вони хотіли б, щоб вони більшу роль відігравали в економічних процесах світових. Вони заговорили всі про те, що їх недооцінюють. Але знаєте, от ситуація полягає в тому, що оці країни, замість того, щоб формувати, наприклад, голоси впливу на основі тих організацій, де вони на рівних з іншими країнами можуть формувати цю думку, вони намагаються перескочити від одного табору до другого, непомітно для себе. Все рівно вони маневрують між глобальними полюсами сили. Все рівно вони, відкочуючись від Заходу, який допомагає в будь-якому випадку їм економічно і який приносить технології і розвиток в їхні країни в будь-якому випадку, вони намагаються перекомутуватися і під крило Китаю. Тому що всі ці організації – це в будь-якому випадку про бажання Китаю посилити свій фінансовий вплив, Поширити свої інвестиції, а китайські інвестиції – це все-таки про непрозорість, яка часто призводить і до економічної пастки, і до того, що китайські компанії отримують дуже вагомі стратегічні об'єкти або ресурсні об'єкти в тих чи інших країнах, і це ми можемо спостерігати скрізь в Африці, в Латинській Америці, скрізь. Тому, що стосується Туреччини загалом, то як країна, яка маневрує між різними полюсами, яка і до заходу, і до сходу, то, вочевидь, вона намагається й далі проводити таку свою багатополярну чи векторну, так, багатовекторну зовнішню політику, щоб бути помітною, присутньою у всіх світових процесах важливих, які відбуваються.
Багатовекторну.
Але в будь-якому випадку, чи це відповідатиме до кінця глобальним таким заявкам Туреччини, ну, будемо бачити. В Туреччини надто велика конкуренція в тих регіонах, куди він намагається проникнути. Тому я думаю, що це швидше про присутність, ніж про посилення.
А те, що Азербайджан подає заявку на вступ до БРІКС, є сенс пов'язувати ці два кейси Азербайджану і Туреччини?
Я думаю, що це десь схоже. Азербайджан, він також не належить до організації, наприклад, він для себе європейський курс не вибрав, на відміну, допустимо, від Грузії свого часу, яка в будь-якому випадку вибирала європейський, євроатлантичний курс. Авторитарне правління Азербайджану, воно не давало йому такої можливості. Плюс, знову ж таки, багатовекторність, де Азербайджан намагається підтримувати гарні стосунки з одного боку з Європейським Союзом, яким постачає газ, з другого боку з Росією, з третього Центральній Азії. Тут, мені здається, теж про прагнення бути корисним в нинішній економічній системі, яка формується. І щодо, наприклад, Азербайджану і Туреччини, то тут слід сказати, що крім їхніх історичних безпекових зв'язків, помітне їхнє зближення на основі тюркського походження.
Угу.
Тут більше, якщо ми говоримо, наприклад, про вплив Туреччини, який би міг проектуватися якось на ближні країни, то все-таки Центральна Азія, Азербайджан та Туреччина, вони формують не тільки тюркологічне таке об'єднання, організація тюркських держав, де в Туреччині певна провідна роль є, але ще в них є і на основі цього і такий свій особистий зростання їхнього простору з точки зору енергетики і логістики. І в цьому випадку у Туреччини більше шансів впливати на ситуацію і отримати з неї користь, тому що центральноазійські країни, вони намагаються вийти в залежності Росії та Китаю тільки і трішки диверсифікувати свої зв'язки. І в цьому випадку Європа зацікавлена закуповувати їхній газ, зацікавлена співпрацювати в контексті зеленої енергетики. І звісно, що логістика йде через Азербайджан і Туреччину. І в цьому випадку ця конекція, вона дуже помітна. Вочевидь, для того, щоб балансувати свою присутність в тому регіоні, ці дві країни намагаються вступити до БРІКС, щоб мати більш близькі стосунки з Росією, з Китаєм і, можливо, не напрягати так їх і не лякати тим, що вони і намагаються взаємодіяти і підтримувати енергетичну безпеку Європейського Союзу. Тобто, як ми бачимо, я почала з того, що нині багато країн намагаються шукати можливості скрізь, де вони тим чи іншим чином можуть якось реалізовувати свої особисті інтереси.
Пані Наталю, дякую. Коротко можете відповісти, як НАТО і Захід буде реагувати зараз на пропозицію про вступ, запит про вступ до БРІКС і коли Туреччина долучиться до БРІКС?
Буде, наприклад, восени буде вже саміт в Казані, і ми побачимо, які рішення будуть приймати стосовно термінів. Тому що не тільки Туреччина, там подала ще і Малайзія, і Таїланд. Побачимо, як ці рішення будуть прийматися, тому що після минулого приєднання БРІКС, яка, я вам говорила, це майданчик, який, власне кажучи, не сильно інституціалізований, він відчув, що йому потрібно поглинути ті країни, які приєдналися: Саудівська Аравія, Арабські Емірати, Іран, Єгипет і Ефіопія буквально в минулому році. І їм потрібно це розширення якось сформувати і зробити корисним для організації самої. Тому ми подивимося, наскільки вони будуть готові приєднувати ще додатково країни, не поглинувши, не інтегрувавши нових членів. Що стосується Заходу, то очевидно, що це сприйматиметься як і форма певного такого тиску чи з боку Туреччини, тому що Туреччина неодноразово всіляко показувала незадоволення тим, що європейські країни відмовляють їй у європейському виборі. Тож це, очевидно, така от форма приєднатися до іншої організації, яка відкрита.
Пані Наталю, дякую. Наталя Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.